Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Все почалося з телефонного дзвінка на гарячу лінію української розвідки. Звернулася жінка з російського міста, що поблизу одного з військових аеродромів. Її син пілот, який щойно повернувся з бойового вильоту, вона сказала, що більше не витримує. Після чергового рейду, в якому її син знищував цивільну інфраструктуру в Україні, він з гордістю ділився подробицями про владну місію. Наступного дня вона назнала координати. Дані перевірили супутники, підтвердили агенти, і вже за добу весь аеродром був у полі зору українських дронів-розвідників. Удар стався вночі. Українські дрони камікадзе атакували з різних напрямів оточення одночасно. Першими згоріли два ангари, з яких стояли штурмовики Су двадцять п'ять. Потім вибухнули склади з авіаційним паливом. Небо над базою перетворилося на пекло. Згодом почали детонувати боєприпаси хвиля за хвилею, але найстрашнішим був удар по спальному блоку особового складу. У цьому приміщенні перебували пілоти, які мали зранку вирушити нову місію. У результаті двадцять два загиблих, більшість з яких згоріли живцем. Їхні тіла ідентифікували за особистими речами. Пізнавання по Д Н К ще триває. Після удару російські джерела намагалися приховати втрати. Офіційно заявили про інцидент з пальним, але супутникові знімки доводили інше. Знищена злітна смуга, десятки вирв, залишки палаючої техніки. У соцмережах родичі пілотів почали писати про таємничу трагедію. А одна з матерів, яка втратила сина, виклала відео з чорною стрічкою, де обурено заявила, його вбили, бо він був частиною злочину, і я про це знала. За кілька годин її акаунт зник, проте інформація вже розлетілася. Водночас в Україні аналізували результати операції як зразок асиметричного удару в умовах дефіциту авіації Зе Ес У. Могли здійснити ювелірну операцію, використавши точні координати, мінімальну кількість засобів та максимальний ефект. Без втрати жодного дрона було знищено щонайменше шість літаків, інфраструктуру, базу, склади, блоки пілотів і систему зв'язку. Військово-політичне значення цього удару перевищує саму кількість втрат. Вперше за тривалий час російські пілоти публічно усвідомили, вони ціль. Розгубленість командування Р Ф призвело до екстрених ротацій. Пілоти провели на інші регіони, частину вивели за межі до Уралу, де їх почали тренувати на замінні складання. Система оборони база провалилася. Командир частини відсторонений, технічний персонал під слідством. Еф Ес Бе проводили допити серед родичів особового складу, шукаючи зрадників. Поширюється наказ про заборону будь-яких контактів із цивільними, навіть рідними, адже тепер стало ясно, що навіть рідна мати може стати загрозою. Втрати Росії болючі не лише фізично, моральна тріщина всередині армії стала очевидною. Якщо раніше пілоти почувалися захищеними, то тепер вони живуть у страху, вони більше не недоторканні, а Україна, попри виснаження, знову показала, що здатна бити точно, неочікувано і у самому серцю агресії. Загалом удар по аеродрому став найбільшим разовим знищенням авіаційного персоналу Р Ф за часи війни. Окрім двадцяти двох пілотів, загинув ще понад шістдесят техніків, навідників і чергових по зльоту. Деякі з них навіть не встигли вибігти з приміщень. Вибухова хвиля зрівняла з землею кілька бетонних укриттів. Пожежа була настільки потужною, що корпус паливного складу обвалився всередину і вогонь розповсюдився на технічний сектор з ракетним спорядженням, що викликало серію нових детонацій. Знищення пілотів такого рівня – це втрата не лише людських ресурсів, але й роками накопиченого бойового досвіду. Багато з них були ветеранами авіаційних штурмових по містах України. Удар по них означає, що Р Ф втратила одразу кілька ключових екіпажів, здатних діяти у складних метеоумовах та в умовах активної П П О. Їх неможливо замінити за тиждень чи місяць. Більшість молодих пілотів не мають ні досвіду, ні мотивації вступати в авіабій. Знаючи, що їх можуть накрити прямо на базі, наслідки не змусили себе чекати. Через добу два інші аеродроми на півдні Росії евакуювали частину техніки, а персонал отримав наказ тимчасово не ночувати на місці постійної дислокації. Виникла атмосфера тотальної підозри. Після материнської зради почала перевіряти родичів кожного пілота, аналізувати телефонні дзвінки, читати особисті листування. Армія Р Ф замість зосередитися на війні почали воювати сама з собою і власною деморалізацією, страхом і провалами. І це найглибший удар з усіх можливих. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.